Добрий день, мої любі учні! Ми розпочинаємо з вами урок навчання грамоти. Тема нашого уроку «Я школярка, я школяр, знайомство, звертання, рідна мова, правила спілкування». Прослухайте вірші. Ось і школа. Квіти, квіти загойдалися вгорі. Ті, що звались просто діти, нині звуться школярі. Наступний вірш написав Дмитро Білоус. В житті зробив ти свій перший крок. Сьогодні в школу йдеш на урок. А що йдеш ти? То робиш кроки. Отак і вийдеш у світ широкий. І останній вірш. Перший раз у перший клас. Станіслав Гордієнко написав. Я сьогодні перший раз, перший раз йду до школи в перший клас, в перший клас. Свято радісне, веселе і у нас, і у вас. Я крокую сам до школи в перший клас, перший раз. Давайте дамо відповіді на запитання. Послухай уважно питання. У якому вірші розповідається про школу і школярів? Що герої віршів роблять вперше? У якому тексті розповідається про школу від імені першокласника, а в якому від імені дорослого? Ви прийшли до школи навчатися, тому всі ви учні. Кожен хлопець – учень, кожна дівчинка – учениця. Доросла людина, яка навчає дітей в школі – це вчитель або вчителька. Ви прийшли навчатись до школи, тому всі ви школярі. Кожен хлопець – школяр, кожна дівчинка – школярка. Ви тепер навчаєтесь в першому класі, тому всі ви першокласники. Кожен хлопець – першокласник, кожна дівчинка – першокласниця. Ви навчаєтесь в одному класі, тому всі ви однокласники. Роздивись, будь ласка, стіну слів. Учитель, школа, клас, учителька.
Скажіть, будь ласка, діти, якою мовою ми спілкуємось на уроках? Правильно, українською. Пригадайте, чому українську мову називають державною? Як ви вважаєте, скільки мов є у світі? Справді дуже багато. У світі існує майже сім тисяч мов. У Європі, до якої належить і Україна, двісті сорок мов. Здебільшого кожна людина володіє рідною мовою та однією іноземною для спілкування з іншими народами. Найвідомішими мовами в Європі є англійська, французька і німецька. Попрацюємо з буквариком. Відкрийте підручник на сторінці вісім. Поставте відео на паузу і подумайте, що робить учитель, чим займаються учні. Розкажіть за малюнками про життя в школі. Як відпочивають діти після уроку? Розкажи, опиши, що ти бачиш на цьому малюнку. Постав відео на паузу. Мовлення – це процес використання мови для спілкування між людьми. Існує чотири види мовлення, про які ми сьогодні поговоримо з вами. Перший вид – говоріння, другий вид – читання, третій вид – письмо, четвертий – слухання. Звичайно, їх можна міняти місцями, просто запам'ятайте, що існує всього їх чотири види. Розглянь малюнки і скажи, на якому малюнку ми точно можемо сказати, що е, використовується такий вид, як говоріння, на якому малюнку ми можемо сказати, що використовується читання, на якому письмо, а на якому з малюнків ми бачимо, що використовується слухання. Так, дивіться. На першому малюнку дівчинка читає. Вона читає, тобто відбувається один із видів мовлення – це читання. На другому малюнку дівчинка пише, отже, це письмо.
На третьому малюнку хлопчик слухає. Можливо, він слухає казку. Це слухання. Ще кажуть аудіювання. Слухання. І на останньому малюночку ми бачимо, як хлопчик говорить з кимось. Це говоріння. В будь-якій мові існують ось такі чотири види мовлення. Говоріння, читання, письмо, слухання. Розглянь малюнок і скажи, чи цікаво дітям слухати однокласницю? Так, я з вами згодна. Дітям не цікаво слухати свою однокласницю. Хоча, можливо, вони знають одну мову, так, розуміють всі українську мову, наприклад. Але, можливо, однокласниця надто грубо розмовляє, або говорить якісь неприємні речі, або говорить якісь речі, які просто не цікаві цим дітям і не вміє спілкуватися. Тому ви всі змалечку маєте знати основні правила спілкування. Під час розмови з іншими людьми намагайся бути ввічливим. Поважай співрозмовника, будь уважним, доброзичливим. Уважно слухай того, з ким ти говориш, не перебивай його без вибачення. Спілкуючись з іншими, намагайся не виявляти свого поганого настрою. Не розмовляй без потреби голосно, не вживай грубих слів. Під час розмови не викрикуй, не розмахуй руками. Так ти станеш дуже класним співрозмовником, і з тобою всі будуть дружити і бажати спілкуватись. Зараз, сонечки, послухайте уважно вірш та запам'ятайте слова назви тих предметів, які ви точно не будете брати в школу. Завтра зранку в перший раз я йду у перший клас. Але я іще ніколи не збирав портфель до школи. Що ж покласти у цю сумку? Покладу пенал і гумку, ведмежатко і лопату, білочку руду, хвостату, м'яч, пухкесеньку подушку. На обід смачну пампушку, тракторець, машину, мило. Ой, як швидко звечоріло. Я йду у перший клас. Завтра зранку перший раз. Хто б тепер мені сказав, Чи я все в портфель поклав? Отже, назви яких предметів ти запам'ятав? Що ти точно не візьмеш в школу? Ти молодець! Дякую за роботу на уроці. Зустрінемось на наступних уроках.